Тарас Григорович Шевченко, Урівок з поеми княжна, Зори моя вечірнія. Зори моя вечірні, зійди над горою, поговорим, тихесенько, неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, А над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені віти, а на віта гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині ночі розцвітає, а про людей, та нехай їм, я їх добре знаю, добре знаю, зоре моя, мій дружий єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні?